А тим запоріжцям, хто прихистив у себе вимушених переселенців, уряд обіцяє збільшення компенсацій. З 1 жовтня виплати мають зрости вдвічі. Уряд вдвічі збільшив компенсацію витрат громадянам, які прихистили внутрішніх переселенців. Кабінет міністрів ухвалив відповідне рішення на засіданні 30 вересня. Внесено зміни до порядку компенсації витрат на тимчасове розміщення, перебування внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про збільшення вдвічі суми грошової допомоги в період опалювального сезону власникам житла, які прихистили у себе вимушених переселенців. З 1 жовтня вдвічі з 450 до 900 гривень збільшується сума компенсації від держави за програмою «Прихисток». Подвоєння виплат буде автоматичним для всіх її учасників. Сума відшкодування збільшується вдвічі на кожного переселенця щомісяця. Також Мінрегіоном досягнуто домовленостей з Товариством Червоного Хреста в Україні, Міжнародною федерацією Червоного Хреста і Червоного Півмісяця щодо забезпечення покриття витрат, спрямованих на компенсацію. Відтак, з 1 жовтня і до 31 березня 2023 року вона буде збільшена до 30 гривень на день громадянам, які тимчасово прихистили переселенців коштом зазначених організацій. Крім того, передбачається можливість для громадян передавати відомості про кількість вимушено переміщених осіб електронною поштою у випадку неможливості скористатися електронною системою взаємодії органів виконавчої влади. Нагадаємо, ті, хто має змогу і бажання прихистити у себе переселенця, мають звернутися до місцевих центрів надання адмінпослуг із відповідною заявою за умови, якщо немає боргів за комунальні послуги і є повноцінним власником житла.